Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова і медіацентр Україна «Укрінформ» розпочинає свою роботу сьогодні. Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже 341-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я дякую всім представникам медіа, які допомагають і розповідають правду світові про цю війну. Коротко про розклад наших подій на сьогодні. О 13:30 до нас приєднається Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській ОДА, і будемо говорити про ситуацію на Одещині. О 14-й годині у нас відбудеться панельна дискусія на тему «Ефект доміно. Як російсько-українська війна змінюють і змінила вже інформаційну картину світу». До нас приєднаються Еміне Джапарова, перша заступниця міністра закордонних справ, Дмитро Золотухін, експерт з питань інформаційних воєн, Артем Біденко, керівник Інституту інформаційної безпеки, а також Вадим Денисенко, виконавчий директор Українського інституту майбутнього. А прямо зараз у нас на включенні Іван Федоров, міський голова міста Мелітополь. Пане Іване, ми вітаємо вас.
Так, вітаю я вас, доброго дня.
Доброго дня, пане Іване. Тож, які новини на цей час з Мелітополя? Про що можете розповісти?
Ну, перш за все, я хочу зазначити, що активно в соціальних мережах і в цілому обговорюється питання щодо руйнування чергового залізнодорожнього мосту. Я хочу зазначити, що цей міст було зруйновано ще в травні місяці. Після цього рашисти його намагалися відновити декілька разів, і знов він не може функціонувати. Втомився в черговий раз. Але хочу підкреслити важливість цього шляху. Саме через залізну дорогу сьогодні рашисти намагалися перекидати сьогодні своє тяжке озброєння, сьогодні свої боєприпаси. І саме цей шлях з Мелітополя на Токмак і потім в бік Бердянську та до Маріуполя та Донбасу вони намагалися саме через цей міст направляти свої такі важке озброєння. Сьогодні вже знову не зможе функціонувати ця дорога, цей шлях для них. Також хочу зазначити, що на минулому тижні ми всі говорили про те, що чергова рашистська пропаганда провалилася і продовжує вона провалюватися. Я наразі говорю про те, що вони досить активно розповідали про те, як вони роблять ефективний контрнаступ на Запорізькому напрямку, і про те, що начебто вони захопили декілька населених пунктів. Все це є неправда. Наші Збройні сили чітко розуміють, звідки може бути небезпека для рашистів, і в наших героїчних Збройних сил точно інші плани на тимчасово окуповану Запорізьку область, а саме звільнення всіх міст та всіх селищ. Але як результат цього контрнаступу, про який рашисти активно говорили, це сотні рашистів, які з одного боку потрапили до лікарень тимчасово окупованої Запорізької області, з іншого боку просто пропали безвісти або поїдуть в чорних пакетах до Ерефії. На сьогодні всі лікарні, майже всі тимчасово окупованої Запорізької області, вони переповнені, і здебільшого це поранені рашисти, звичайно ж, в наших лікарнях. Також ми бачимо, що <clears throat> через наднизьку колаборацію на тимчасово окупованих запорізьких областях рашисти привозять до наших міст та селищ чергові партії своїх гауляйтерів та гастролерів. Наразі я говорю про 800 внов приїхавших російських поліцейських, здебільшого це Краснодарський край та Ростовська область, які приїхали на тимчасово окуповану частину Запорізької області для наведення якогось там порядку. Знаком є те, що їх не розвезли по містах та селах, вони всі живуть на тимчасово окупованій Мелітопольщині та вдень роз'їжджаються по іншим населеним пунктам. Але вночі також збираються в тимчасово окупованій Мелітопольщині, тому що бояться спротиву, що просто в селах їх повбивають місцеві мешканці, які відкрито їм навіть після майже року повного вторгнення рашистів на нашу територію і повної окупації наших земель, наші мешканці відкрито говорять, що вони не раді рашистам. Також ми бачимо тенденцію, що рашисти почали узаконювати в'язниці та катівні на тимчасово окупованих територіях. Наразі я говорю про те, що видано гауляйтерами указ про легалізацію 28 в'язниць на тимчасово окупованих територіях, 3 з яких в тимчасово окупованій Запорізькій області. Якщо раніше ми казали, що лише на тимчасово окупованому Мелітополі існує щонайменше 5 катівень, то частину з них рашисти вже легалізували. І також <clears throat> ми бачимо, що рашисти з минулого тижня почали проводити інвентаризацію квартир та будинків. Сьогодні спеціальна комісія обходить ці квартири і всі будинки, вимагають документи власності, хоча чітко розуміють, що величезна кількість мешканців виїхала і в цих квартирах та будинках наразі мешкають їх родичі, рідні та близькі. Їх це не влаштовує, і вони попереджають, що якщо не буде власника по документах, то ці люди будуть виселятися з їхніх квартир і будинків. Така ж ситуація сьогодні із паспортизацією. Сьогодні названо черговий строк про те, що якщо до 1 червня мешканці тимчасово окупованих територій не будуть отримувати паспорти, не отримують паспорти, то вони не зможуть за собою реєструвати майно, рухоме та нерухоме майно. І також рашисти сьогодні лякають тим, що ті мешканці, які не отримують паспорти до 1 червня, то їх будуть визнавати мешканцями інших країн, і до них будуть застосовуватися нове якесь там оподаткування, яке буде вдвічі вище, ніж до громадян тих, хто отримують рашистські паспорти. Що є цікавим фактом, що в Мелітопольській фейковій вигаданій рашистами податковій інспекції сьогодні висить реквізити рахунків Тульської області. Тож мешканці тимчасово окупованої Запорізької області мають платити податки в якусь тульську податкову. Ну, такий абсурд, це не перший від рашистів, але сподіваємося, що все це скоро закінчиться.
Пане Іване, повертаючись до теми підриву мосту як логістичного шляху, чи які альтернативи щодо логістики залишилися у рашистів?
Ми маємо розуміти, що сьогодні приблизно 70% трафіку з континентальної Росії до Криму відбувається саме автомобільним транспортом. І сьогодні, хоча один міст втомився із Мелітополя на Бердянськ на шляху, то ще є об'їзні шляхи. Тож сьогодні автомобільний транспорт може курсувати цим маршрутом. Що стосується залізнодорожнього транспорту, то вже надскладно пересуватися за цим маршрутом, тому що не лише цей міст, про який ми говоримо, втомився, а й багато інших залізнодорожніх мостів втомилося. І я впевнений, вони будуть продовжувати впадати, вибухати і так далі, тому що логістика в рашистів – це те, що має руйнуватися в першу чергу.
Яка ситуація на Василівці? Чи так само, як і було з початку року, виїзд наших мешканців неможливий зараз через Василівку?
Так, виїзд наших мешканців неможливий, повністю блокпост заблокований, не дивлячись на те, що вони обіцяли відкрити його 15 січня, наразі не функціонує пункт пропуску. Вчора від місцевих мешканців ми почали отримувати інформацію про начебто інформація про те, що в сірій зоні мешканці добралися до своїх будинків і підірвалася автівка на міні, але наразі ця інформація не підтверджена. Як тільки буде підтвердження, ми, звичайно, її опублікуємо. Але така ж небезпека і спостерігається в сірій зоні, а Васильівський блокпост повністю заблоковано. Щодо шляхів евакуації, то наразі він залишається майже один. Це через тимчасово окупований Крим, потім або через чергу в порту, або для парому, або через чергу на Кримський міст добратися до континентальної Росії, потім до прикордонників на шляху до Європейського Союзу або до Грузії, до кордону з Грузією, і лише після цього ти можеш знаходитися в країні, в якій ти будеш відчувати себе в безпеці. Але також слід зазначити, що саме мешканців з тимчасово окупованих територій рашистські прикордонники неохоче випускають із рашистської держави. Тож сьогодні немає гарантованого шляху для евакуації з тимчасово окупованої території.
Пане Іване, щодо руху супротиву у Мелітополі, чи продовжує він свою діяльність і якщо можна, про результати їхньої діяльності?
Звичайно, продовжує як один з елементів того, що рашисти точно не відчувають себе безпечно на нашій території, то з минулого тижня їм надійшла команда не ходити просто з автоматами на перевіз через плече, а постійно вони ходять з автоматами з зведеними курками. І це лише через те, що вони відчувають спротив. Також ми бачимо, що вони сьогодні організовують безліч, безліч провокацій. Це також саме через те, що вони не відчувають себе спокійно навіть після року повноцінної окупації. Сьогодні нашим Збройним силам і нашим спецслужбам добре відомо про все, що відбувається і на тимчасово окупованій території, і в передмісті Мелітопольщини, і, що найважливіше, і пересування техніки, і особового складу. І рашисти, на жаль, про це знають.
Дякую вам. У нас є питання у студії. Прошу, колеги.
Добрий день, Ольга Опанасенко, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, відомо, що в Мелітополь час від часу приїжджають смотрящі від Кадирова. Чи є інформація, які саме питання, сфери вони намагаються взяти під свій контроль, ну, за винятком того, що вони гвалтують і б'ють російських журналістів? Дякую.
Дякую вам за запитання. Дійсно, хочу розпочати з наступного. Сьогодні колаборація на тимчасово окупованих територіях наднизька. І рашисти намагаються, спочатку намагалися вмовити наших мешканців колаборувати, наразі вони розуміють, що нічого не вдасться. І мешканці РФ також не досить не активно, добровільно їдуть на тимчасово окуповані території. Лише одна категорія добровільно досить активно їде – це саме кадирівці. Наразі кадирівці беруть під контроль не лише військову обстановку та таке мародерство на тимчасово окупованих територіях, а вони беруть під контроль і деякі державні органи, наприклад, прокуратуру, наприклад, суд. Звичайно, це не державні, а вигадані державні рашистами органи. Також ми бачимо, що буквально місяць тому на територію тимчасово окупованої Запорізької області приїжджав черговий смотрящий Армен Саркісян, який сьогодні призначений саме куратором в'язниць і куратором ув'язнених на тимчасово окупованих територіях. Тож хочу зазначити, що сьогодні майже весь рух бізнесу, він розподілений між сферами впливу. Таку ж свою сферу впливу мають і кадирівці, мабуть, можу сказати, що найвпливовішу.
Пане Іване, ви сказали про те, що зараз рашисти намагаються узаконити, так би мовити, пункти затримання і катівні свої. Тож для чого це робиться і чи відомо нам, скільки зараз в таких містах позбавлення волі, в катівнях перебуває наших людей хоча б орієнтовно?
Звичайно, ми не можемо сказати точно, скільки перебуває, нам відомі наступні факти. Перше, з в'язниць, які були до окупації, вони перемістили щонайменше 3,5 тисячі ув'язнених до тимчасово окупованого Криму. Звичайно ж, перемістили їх нелегально. Це раз. Друге, за період майже рік окупації в Мелітополі було лише в самому місті Мелітополі було викрадено майже 1000 наших мешканців. На сьогодні точно сотні ще перебувають в полоні, перебувають зовсім в різних містах. Як в місті Мелітополі, так когось вивезли до тимчасово окупованого Криму, так когось вивезли і в Лефортово СІЗО. Також ми бачимо, що останній такий тема останніх тижнів – це депортація з тимчасово окупованої території. Раніше вони вивозили на останній блокпост, і наші мешканці пішки йшли через сіру зону до першого українського блокпосту. Наразі рашисти знімають пропагандистське відео, але ж не відпускають наших мешканців, а садять їх в полон, здебільшого поблизу Василівки, безпосередньо змушуючи на таку трудову повинність. Тож сьогодні сотні мешканців точно перебувають в полоні, це після окупації цивільних.
І, мабуть, останнє питання щодо обігу гривні. Ви повідомляли раніше, що з 1 січня рашисти заборонили обіг гривні на території, в тому числі і Мелітополя. Тож чи вдалося їм це зробити фактично, чи дійсно гривня припинила свій обіг на території Мелітополя на сьогодні?
Так, здебільшого вдалося, здебільшого наші мешканці сьогодні гривню зберігають і чекають на деокупацію, тому що всі пам'ятають, у що перетворилося рубль під час деокупації, наприклад, Херсонщини. Тож сьогодні дійсно в обігу здебільшого рубль, але коли рашисти заборонили обіг гривні, то курс гривні майже удвоївся. Якщо раніше він був 1 гривня коштувала 1 рубль 20 копійок, то наразі коштує 1 гривня 2 рублі щонайменше. Тож сьогодні наші мешканці бережуть гривню і чекають на деокупацію.
Дякую вам за це включення, дякую за інформацію, яку ви озвучили. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Іван Федоров, міський голова міста Мелітополь. А наступний наш брифінг відбудеться о 13:30. Поговоримо про ситуацію на Одещині, тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили і слава Україні!